На дворі нова весна, а значить, час розквіту і зелені, свіжості і польоту, довгих днів і тепла. Тепла сонця в повітрі, у словах, вчинках. І, звичайно, це час улюблених віршів від майстрів слова, поезії, в якій переплітається природа і людина. Суспільне і особисте, маленьке і велике, миттєве і вічне. Весняні вірші по-особливому мальовничі і наповнені особливою енергією. Читаємо, слухаємо, надихаємося. Оповідання Олександра Копиленко «Найвеселіший місяць». Найвеселіший місяць – травень. Прислухайтесь до пташиного хору в лісах, парках, садках. На різні голоси славлять весну дрозди, коноплянки, вівчарики, щиглики та інше голосисте царство. А он здалеку озвалася іволга, десь гучно закувала зозуля. Та найгучніший голос у соловейка. Серед свіжого листя кущів затаївся цей невтомний співак, і чути його чистий голос далеко-далеко. Навіть он в озері завзято змагаються в своїх співах жаби. Буйно піднімають хліба, трави, а над ними, мов чорні стріли, шугають ластівки. Здається, вони ніколи й не відпочивають. А ось при дорозі сховалася в траві кульбабка. Голівка її в білесенькій прозорій шапочці, зірвеш обережно цю шапочку, подмеш на неї і поніс вітерець малесенькі пухнасті парашутики. А під кожним парашутиком насіннячко висить. Там, де сяде парашутик, нова кульбабка виросте. Насувається здалеку темна хмара. Загуркотів перший весняний травневий грім. Мабуть, дощ буде. Треба кудись ховатися. Оповідання Миколи Воробйова «Шум». Починає рости трава, разом з нею і шум росте. У зелених штанах, у зеленій сорочці, у синьому брилі він схожий на хлопчика-пустуна. А вберуться дерева у листя, із трави перебирається шум на дерева, і шумить, шумить, верховіття гойдає, гніздечко із пташенятками колисає. Скоро чи не скоро повилітають пташенята, спорожніють гнізда, отоді і зажуриться шум. Бо це ж треба шубу одягати, шубу із вицвілого листя, бо це ж треба встигнути перед сном зимовим нашумітися.
Вірш Олександра Косинського "Весняна пісня". І красна, і ясна молоденька весна до нас в гості прийшла і молоком облила нам вишневий садок. Соловейко в саду десь в кущах, на бузку, весняну голосну веде пісню свою і втішає діток. Заспіваймо ж і ми до краси, до весни, щоб ласкава була, людям хліба дала. Діти, читайте оповідання, вивчайте вірші, насолоджуйтесь поетичним словом, яке відображає красу і велич нашої природи.